Слава Ісусу Христу!
<laughs> Слава Богу.
А солодощі в піст – це не гріх?
Яке слово?
Солодощі.
М, гріх. В чому гріх? Гріх не їсти, якщо воно є. А потім не буде, правда, їде. Солодощі, о, вівсяне печенько файне. Що, ну, там ковбаси вам хтось накидав, чи, чи масла дали вам, чи якісь маргарини. Та насипали ви щось, то, ну, цукру, вівса трохи, какао, правда, дівчата? Оленочка, перестань.
Дякую.
Юліанчик, який, каже, тут гріх? Гріх ближнього образити. Взагалі, е, піст за пророком Ісаїєю. Переміна себе в нормальну, добру, світлу людину. Михайлик, а ну до мене. Ну як нічого не маєш? Бери, синку. Щось їж, їж, буде самі худіш. Правда, Надійка? Постімся, дай, каже Ісая. Покаяння, переміна і добрі діла. І благословення. Так, мій маленький. Бери ще. Бери ще, Мих. Юлянчик. Бери. Всім потрошки, всі дітки потрошки. І буде кінець кіна. Ну. А.
А ви щасливі?
<laughs> О, ще дівчата йдуть. Дівчата, йдіть на пранічок до нас. Ідь сюди, де затуляйся, покажи, як родном затуляється. Парафіянки. <laughs> Любця стоїть. Люда, Люда, ти таку прическу зробила? Де таку зробила? Куди їдеш? А, я в шоці. Беріть.